Вправа тисяча чотириста вісімдесят чотири. Знайди суму чотирьох чисел, перше з яких дорівнює мінус чотири цілих сім десятих, а кожне наступне на одну цілу вісім десятих більше за попереднє. Ну, гаразд, стартуємо. То спочатку давайте знайдемо усі числа. Перше в нас є кожне наступне на одну цілу вісім десятих. Ну що ж, знаходимо тоді друге. Пишемо перша дія. Отже, друге число, це у нас буде мінус чотири цілих сім десятих. Додати одну цілу вісім десятих, бо воно має бути на одну цілу вісім десятих більше. І це дорівнює. Так, то сума у нас буде від'ємна, тому що модуль від'ємного числа у нас більший. Пишемо мінус, а в дужках різниця модулів вийде чотири цілих сім десятих мінус одна ціла вісім десятих. Це дорівнює мінус. Так, сім десятих, чотири цілих сім десятих мінус один, це буде три цілих сім десятих, мінус нуль цілих вісім десятих, це буде дві цілих дев'ять десятих. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус дві цілих дев'ять десятих. Це у нас буде, записуємо, друге число. Є? Ну, а зараз знаходимо третє. Воно ще на одну цілу вісім десятих більше. Записуємо друга дія, тобто мінус дві цілих дев'ять десятих додати одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, то вийде дві цілих дев'ять десятих мінус одна ціла вісім десятих. Це дорівнює. Це буде мінус дві цілих дев'ять десятих мінус одна ціла вісім десятих, це буде одна ціла одна десята. Це у нас буде тоді третє число. Є? Ну, гаразд. Ну і зараз нам треба знайти четверте число, бо суму чотирьох чисел. То ми записуємо третя дія мінус одна ціла одна десята додати одна ціла вісім десятих. І це дорівнює. Зараз модуль додатнього числа у нас більший, сума буде додатня, вона дорівнює різниця модулів одна ціла вісім десятих мінус одна ціла одна десята. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини це буде нуль цілих вісім десятих мінус одна десята, це сім десятих. Тобто це в нас буде четверте, четверте, четверте число.
Є? Нас запитують, знайди суму чотирьох чисел. Ну, знаходимо суму. Отже, записуємо четверта дія. Тобто перше число мінус чотири цілих сім десятих за умовою. Додати друге число ми порахували мінус дві цілих дев'ять десятих. Додати третє число мінус одна ціла одна десята. Додати і четверте число нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Як можна знайти суму? Спочатку можна знайти суму усіх від'ємних доданків. Ось я візьму її в дужки. Вони всі від'ємні, сума буде від'ємна. Так, то в дужках записуємо суму модулів. Це чотири цілих сім десятих, додати дві цілих дев'ять десятих, додати одна ціла одна десята. Так, є. І додати іще додатнє число нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Отже, у нас буде мінус. Як знайти суму? Простіше за все, дві цілих дев'ять десятих додати одну цілу одну десяту. Це буде три плюс один – чотири. То це можна записати мінус у дужках чотири цілих сім десятих плюс чотири. І додати, тоді записуємо нуль цілих сім десятих. Це дорівнює мінус чотири цілих сім десятих плюс чотири, це буде мінус вісім цілих сім десятих. Так, додати нуль цілих сім десятих. Це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках записуємо різницю модулів, це вийде вісім цілих сім десятих мінус нуль цілих сім десятих. Це дорівнює мінус сім десятих мінус сім десятих це нуль, то вийде просто мінус вісім. Є? Отже, мінус вісім записуємо, що це у нас сума чисел. Сума чотирьох чисел. Є? Записуємо відповідь. Знайди суму чотирьох чисел ми знайшли, записуємо, що це мінус вісім. Ну що ж, ось таке завдання на дії з раціональними числами. На цьому вправу завершено.